Водночас сьогодні багато, в тому числі і ворожих інформаційних агентств, зазначало, що на тимчасово Кримський півострів була здійснена, можливо, як вони писали і казали, чи не наймасовіша атака українських дронів. Що вам про це відомо, які це має, скажімо так, і тактичні завдання, і стратегічні, більш довготривалі?
Почнемо із тактичних. Для того, щоб зрозуміти їх, що там відбулося, потрібна достовірна інформація. Ми не вперше з вами спілкуємося. Ви знаєте, що я людина, котра любить оперувати перевіреними фактами, не займатися аналітичним вгадуванням, а перевіреними фактами. Тому треба направду дочекатися масиву інформації, особливо тої, котрій я персонально як аналітик довіряю. Бо в мене є дуже такі серйозні вимоги до експортування самої інформації, яка з'являється в інформаційному просторі. Тому маємо набратися терплячості і чекати. Але про стратегічний момент можемо поговорити вже. Ревізується їхня система протиповітряної оборони. І удари, у першу чергу, це дуже серйозно, по заводу, на якому можна ремонтувати кораблі, це, направду, величезний крок уперед. Просто глобальний. Поясню чому. Прекрасно, що відмінусувався один підводний човен класу «Варшавянка», дизель електричний, котрий завдавав ударів з підводного положення ракетами три М чотирнадцять калібр у модифікації Н К, якщо я не помиляюся, а якщо я помиляюся, то даруйте, бо із е, вполювати таку машину в морі, не маючи власного підводного флоту, практично неможливо. Це було дуже дошкульно і боляче. Мінус один В Д К проекту сімсот сімдесят п'ять також дуже добре, тому що це п'ятсот тонн вантажів, які спокійно доводяться з материкової Росії у Крим, і це прекрасно, що ще третя машина мені, як видається, такого класу пішла на брухт. Але насправді досягнення, серйозне досягнення, це сам завод. Чому? Поясню. Конкретно на цьому прикладі саме цього човна. Він, якщо не помиляюся, це Ростов-на-Дону. Він пройшов капітальний ремонт у дві тисячі двадцять першому році на суднобудівних заводах у Кронштадті. І от знов капітальний ремонт. Чому так? Тому що він працював у бойовому режимі, і знову ж таки, ми про це вже говорили, наприклад, літака, в ньому також зносилася велика кількість механізмів і вузлів. Він став на ремонт. А отже, сухий док знищений, там була пожежа. Якщо була пожежа, десятки кілометрів силових електричних кабелів згоріло, розплавилося. Величезна кількість і так дефіцитної апаратури і обладнання знищено, і потрібні місяці, якщо не більше, щоб цей завод відновити. А повноцінного такого ремонтного заводу на материковій Росії у них, ну, я не володію інформацією, чи є, я не хочу брехати, можливо, є, але розуміючи Кримський півострів як головну базу їхнього флоту, і там, там всі, вся інфраструктура інфраструктура розгорталася, то мало імовірно, що, скажімо, у Новоросійську щось повноцінне є. Що це означає? Тих чотири чи п'ять човнів, котрі залишилися, не будуть мати де обслуговуватися. Вони здійснять якусь кількість ракетних пусків і, і дійде точка загрози металу. Метал настільки буде втомлений, що він не зможе витримати роботи двигунів. А ти ж розуміємо, з торпедного апарата випускати таку ракету, ну це надскладне технічне завдання. А отже, може такий момент прийти, що як Курськ, там щось вибухне, і ще один човник утопиться, було би прекрасно. А насправді вони розуміють, що доведеться саме цю зброю призупиняти у своєму застосуванні. І це гігантський крок уперед. Але разом з тим ще не касовуємо можливість, бо як мінімум два важкі фрегати у них є, як мінімум ще, ну, більше навіть десятка легких малих кораблів третього класу у них є. Маю на увазі Каракурт М, Буя, Каракурт, Буян М і е, проект двадцять два сто шістдесят Василій Биков. От воно це ще з цих є. Воно кожне має по вісім пускових установок на борту. Це багато. І воно ще не в тому критичному стані, щоб ми казали, що все, воно не може завдавати ударів. Буде завдавати ударів.